Ми знайшли пляж на Ріва-дель-Гарда, і він мені дуже подобається, тому що це взагалі виглядає як перлина, бірюзова водичка, гори, чудесне повітря, звуки цикад і ось пальма наді мною. Дуже красиве екзотичне місце. Зараз я сподіваюся, що ось там я на тому бережку приляжу і окунусь. Надзвичайно красиво. Ростуть кругом кущі цвітучі. Зараз я до них також підійду. Це бамбук. Я не знаю, як називаються ці прекрасні кущі. Вони білі, рожеві. І ось піщаний пляж. І що я люблю найбільше, це побачити <laughs> горизонт. Мені від цього аж легше дихати. І я, до речі, чому хотіла саме приїхати в Ріва-дель-Гарда, тому що це ніби початок чи кінець озера Гарда, і тут видно просто горизонт. Горизонт як на морі. Краса. Ще покажу з цього боку ці гори.